Боже, ще навіть виклик іде в телефоні.
Що, що ви сказали?
Виклик в телефоні ще навіть іде, хоча там воду ллють, отам іменно десь кімната. Шукаємо товариша, мого брата, кум він, а це жіночка його сидить. Казали, виводили похожого такого, ніби ззаді познали, що він. Поїхали на Б С П, не привозили, не він це.
А який поверх? Якому поверх?
П'ятий, там ото де саме знесений. Кажуть рятувальники, може, він навіть ще живий, може, там, де кровать, є шкаф, може, плитою накрило, може, він живий.
Скільки років?
сорок, тридцять вісім, це так приблизно, що до сорока.
Але ви точно знаєте, що він був.
Звісно, звісно. Він працює тут на радіозаводі, він тут ночував. Він тут живе взагалі.
Виклик іде, але так не відповідає, де ніде.
Мгм. Виклик іде ще з... Ой, з півп'ятої ще ми перве набирали, в півп'ятої. Виклик ішов, і зараз по цю минуту виклик іде, хоча там водою ллють, може, там і він десь є.
Ночью сильно так шарахнуло, я время не знаю, бо ми спали. А потім второй раз. Ну так понятно, що в дом, вроде то ракета. І ми повскакували, повилітали, бо осталися живі. Багато загиблих вже повивозили і ще достають так. І діти погибли, чоловік там стояв, плакав, жінка з дитиною. У моїх сусідів тут вчора вона була вдома з дітками. Стучали до неї, там ніхто не відкриває. Є вони там, немає. Може, вона вчора де йшла. Я тут по переселенка з Харкова. Оттуда втекла і тут то саме.